Про головне події в Харкові та області двадцятого червня. Російські окупанти сьогодні вперше застосували по Харківщині плануючу бомбу ФАБ три тисячі. Про удар тритонним кабом по Липцях повідомив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він заявив, що Україна до такої вбивчої новації загарбників не готова. Для протидії подібним бомбам потрібно знищувати їхні носії на великих відстанях. Для цього потрібні П П О великого радіусу дії, винищувачі F шістнадцять і дозвіл нищити російські літаки на аеродромах за допомогою ракет «Атакамс». Поки цих засобів знищення носіїв бомб у Зе Ес У немає, керовані ФАБи три тисячі можуть вкрай негативно вплинути на лінію бойового зіткнення, прискорюючи злом лінії оборони та укріп районів Зе Ес У, попереджає Коваленко. Українські сили відбили частину території під Вовчанськом на Харківщині, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, сили оборони повністю повернули контроль над селом Тихе та відбили в загарбників райони в центральній та південній частинах Стариці. При цьому росіяни активно закидають Вовчанськ авіабомбами, що, на думку аналітиків, свідчить про підготовку ворогом активних наступальних дій найближчими днями. Мер Харкова Ігор Терехов, повернувшись із Берліна в етері нацмарафону, повідомив, яких результатів для підготовки Харкова до зими вдалося досягнути. Місто отримує двадцять п'ять мільйонів євро в кредит від Є Б Р Р і ще сорок сім мільйонів у вигляді гранту від Світового банку. Усі кошти підуть на децентралізацію системи теплопостачання та закупку систем генерації тепла й електрики. Ще два мільярди на підготовку міста до зими нещодавно виділив Кабмін із державного бюджету. З дельфінарію Харкова до океанаріуму іспанської Валенсії евакуювали двох китів білух Міранду та Пломбіра. Про це повідомляє видання «Більд». Китів вирішили вивезти після особливо жорстоких обстрілів центра Харкова, коли один зі снарядів ударив неподалік від дельфінарію. У середу іспанці повідомили, що кити прибули до них після виснажливої подорожі. За станом тварин стежать спеціалісти. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.